Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ти маєш плюс-мінус нормальну робочу гру зі стабільними гравцями, гарними механіками і цікавим геймплеєм. Але в ній багато багів, які ти не фіксиш роками, і тут з'являється нагода провести гру на Unreal Engine 5. Ти проводиш купу тестів, гра себе показує погано відверто. Але таймінги то горять. Через місяць виходить шоста батла, і от ти випускаєш це сире, нічого не варте гівно, де в гравців FPS ріжеться вдвічі, де графіка гірша, ніж була на Unreal Engine 4, де рендер за 15 метрів до гравця, в будівлях нічого не видно, сервери падають, бо не витримують цієї фігні. Замість того, щоб фіксити старі баги, насипаєш купу нових і чекаєш, що це схавають. Зате додаєш нікому не потрібну систему кар'єри, яка навіть не працює, роблячи з гри public shooter, в який заходять на 5 годин і забувають про нього. Класно плюнули в своє ж ком'юніті, нічого не скажеш. Що посієш, та й пожнеш. До зустрічі в батлі чи може в армії. Саме таке враження склалося від нового переходу на Unreal Engine 5. Попереднє відео, яке я робив по скваду, це не була реклама. Якщо ви могли подумати, що це була реклама, то ви були неправі, тому що це було всього-навсього презентація патчноуту, як то кажуть, очікування в реальність. Реальність насправді зовсім інша. В цілому стріляти стало краще, водіння автомобіля повністю вбили, зараз вона не грабельна, тому що затримка в керуванні просто, ну, секундна, можна так сказати. Ти натискаєш вправо, машина повертає тільки через секунду. Оптимізацію також трошечки вбили, хоча, якщо подивитися на рекомендації розробників, треба було видалити кеш, і я вам також дуже сильно рекомендую це зробити, повністю видалити кеш. Можна навіть вручну на диску C, там де ваші файли встановлені, тобто не там, де встановлена гра, а саме в Windows, диск C, юзери, і знайти там AppData, перейти вже потім у Squad і видалити папку user, повністю її видаляєте. Тоді більш-менш трошечки FPS піднімається, але все одно грати в upscale Unreal Engine 5, коли тільки можна ставити баланс або максимум якість, quality, дуже-дуже боляче, особливо для очей. Але побачимо, що з цього вийде. Але з іншого боку, що ви хотіли очікувати від розробників, від студії, якій не так багато людей. По факту, можна сказати, що це інді-студія, яка замахнулась на AAA проект. Чи, ну, скотиняка.
То я
Та да, свій.
<laughs>
В натурі не свій.
Ну то не світ, а я не знаю, як так вибрали, блін, карту, що дві американців.
Тяжко, коли ніхто нічого не робить, щось робити ще.
Біжать, сука.
Але бачиш, наша гра.
На, ГПшки. <laughs>
Наші, знаєш, всі на Чарлі сидять зараз. От просто зараз всі на Чарлі сидять.
Біжать через міст, біжать через міст, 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 міст.
Нахуя?
Із експрес.
Всі по полях і так далі.
На!
Займіть просто з двох-трьох сторін, займіть і все.
Біжать через міст, через дим! На! Мінус. <laughs> Що це? І ще під мостом є. Де ти тут є десь? Близько, чи нема тебе?
Я вообще нема, блядь, я заспавнився тільки що.
Хлопці, наше третє відео йде штурм трусики. Отут збоку треба бути хабом.
Пиздец, блядь, під забором вже лазить.
Блядь, що в мене, сука, текстурки людей пропадають перед очима, я не понял.
Лохоповий.
Чуєте? Чуєте, хлопці? Поверніться, будь ласка, хтось. Бакі.
Хотів зараз.
<laughs> І ще одно.
Як він не вмер, нахуй? Як він не вмер?
Та я, походу, теж по ньому стріляв, чувак.
Я перший, сука, в нього дав тичку, і він не вмер, блядь. Я вообще не понял.
Мінус, мінус, мінус.
Що це за
Пробач, пробач. Підніми, підніми, підніми.
І ще біжить по кущам тим.
Ти мене, блядь, вбив. Да-да-да,
Ні, я його забрав чи не забрав? Тобто лежить чи не лежить?
Бакі, бака, не хабу. Бакі.
Ой, тепер мене вбили. <laughs>
Хто здихає на нашому хабі, будемо дефати точку, бо нас пушать дуже.
Они могут переходить, они могут наступать, короче, с их фобы. Потому что ты сейчас между мотом и наковальней буквально.
Та я побачив вже, я вже двоїх забрав.
Сука, ну, блядь, падла стріляє, не пойму.
Давайте они. Уже 4 все там.
А звідки ходять приблизно? Розуміння є? З півдня? Ще одна людина, подивіться ще скільки там шевронів у ворога. Стрілок, Мартін.
На весь степну нас буде, я так чекав. Якщо їх підійде, залишиться за нами. Так що давайте тут зносу треба і задати.
Ой, ще, sorry, sorry, sorry.
Ты его убил? Ты его убил?
Одного, да. А де другий був? Вот він. Ай.
Сука, з тим. Так, короче, надо отсюда сваливать, по мені якийсь танк вообще.
Бля, ти з ГП.
Хлопці, ми...
Хотів мене зарізати? Ха-ха, жулік, куди ти біжиш?
На С4, типа, є так само.
Вони вже копали рацію тут, мужички, на димочок від нього йде.
На гаутою?
На 316.
Бля, я не буду стрілять, бо я тебе щас прикончу швидше, чим
Нас тут забирають.
Так я не стріляю, він стріляє.
Ну просто ти в мене в прицілі.
Там БМшка залетіла, блядь, просто нахуй до раліка.
Все, завалили. Долбоєб,
Трошки більше забрали.
Кольорова гама є.
О, типи, вот є ж. Тачки, блядь.
Ми трохи далі навіть просунули.
Азимут 246, чувак, азимут 246.
Сука, за кущами не видно ніхуя, блядь.
Я, короче, займаю будівлю тут.
Ти що, встав?